Дорогенькі, зустрічаю вас сьогодні зимою знову. Останній раз ми з вами розмовляли про погоду, то я казала, що у нас мінус 25. Потім у нас було плюс 12, хочете вірте, хочете ні. А сьогодні знову 20 морозу. І учора ранком все було, як завжди. Зелена травичка замерзла. Ну, такий типовий лютий. Але нам наобіцяли сніговий шторм. За вечір і ніч ось нападало добряче снігу. Сьогодні маємо це все розчищати. Ну, мабуть, хлопчики цим займуться. Я допоможу, якщо треба. Такий у нас, ось бачите, сніжок. Сипе й сипе. А мені здається, дороги вже почистили, тому що я чула, як проїжджала ця машина, яка вичищає. То я сподіваюся, що людям є як їздити. От, але так, на двір виходити працювати, щось бажання немає. Таке знову наше озерце, ставочок замело, закрило, а ми вже там, знаєте, виглядали, коли ж там все розтане. А ні, лютий на те й лютий. Зараз піду на ферму, усіх там погодую, дам теплої водички. Та й будемо розпочинати свій день. Гляньте, небо сіре. Ні сонечка, ні хмаринок, ні видно, нічого абсолютно. Все таке закрите і сніжок. Покажу вам, друзі, щось кумедне. У нас у цієї пари було 6 дітлахів. А ось тут у нас поряд, це остання у нас уже живе наш кріль. І так з часом сталося за кілька років, що ось тут трішечки, бачите, є такий зазор маленький, треба буде його там підкрутити. І ось ці дітлахи Хочете вірте, хочете ні. Перебралися сюди. І ось тут живуть із цим кролом, а він їх нікого не чіпає. Не видно, але їх там багато. Не знаю, що вони в голові, чому їм так це подобається. От, але вони живуть собі так. Вдочерилися, всиновилися. Зараз принесу їм їжі, наче б там менша якась кімната чи що, <laughs> не знаю. Але вже кілька разів я їх там ловила. Перший раз я думаю, о, як це так трапилось? Потім знайшла аж там оцю маленьку таку щілинку. Треба буде укріпити. Ну це вже не зараз, бо, чесно кажучи, та дрілі не працює в такий мороз. І пересадила їх знову сюди. Приходжу наступного дня. Що ви думаєте? Та вони тут сидять. Знову отого крола. Ну, я попересаджувала їх так кілька разів. Потім думаю, ну, якщо їм то подобається, то хай сидять. Він головне, що нікого не чіпає. Зараз принесу їм їсточки. У них воно вже нічого немає. Та й з крилами буде вже закінчено. Це вже пташки, не видно їх, але вони потрошку приходять. Вишукують зерно, зараз насиплю їм. Ось такий у нас сніжний сьогодні день. Не знаю, чому репетують так кури. Іду, мабуть, подивлюся, що там таке. Або щось собі вигадали, або щось почули, або якась пташка пролетіла, а все одно треба глянути. Це одне яєчко свіженьке, а ці з дерева. Так, щоб їх приваблювати, то щоб кури не клювали. То вже вони сьогодні два яєчка знесли. Пташкам я вже насипала. Ось там, бачите, одна приземлилася. У них сьогодні свій сніданок. Я ще погодую їх там біля дому, тому що тут сама кукурудза і там ще щось, якийсь комбікорм, то їм, мабуть, це не цікаво. Я піду, бо в мене там є гарна суміш для них, насіння усіляке, там видів 10 його. От ще даю я їм там сальце, ну, вже купую готове там. В нього якісь Якісь, не знаю, комахи. Там якось вони заливають комах салом чи смальцем. Таке. І я б тут, друзі, була не я, якби я одразу пішла додому. От, не йду додому, тому що дуже хочу побачити, що там наше з вами джерело. А тут до нього поле перейшов і вже не то, що від хати йти. От, і ходімо глянемо. Ось знайшла вам нірочку. Мишка живе. На жаль, там, знаєте, нічого не видно, але це мишина нора, польові миші, які потім до нас страшенно як лізуть у хату. Немає від них спасу, тому у нас багато котів. От, бо коли хата в полі, мишей розводиться багато за літо. І вони не роблять ці польові миші якісь нірки. Вони живуть у траві, роблять собі гніздечка, потім холодно, потім мокро, бо вода лє. І все, вони вже лізуть до хати, у гараж. От, то коти тут просто необхідні саме в цій місцевості. О, бачите, мінус 20, а джерело ось біжить, нічого не замерзло. Ось таке, бачите, воно. Там видно, як водичка йде з-під землі. До речі, йде вона у трьох місцях одразу. Ось видно вам, як там, бачите, якесь, ну, щось там наче з-під землі вибиває. Воно трішки закаламучується, як його прибрати, потім видно, що просто водичка звідти йде. Ось там два. І тут не видно від близько, і ще там також є одне. Отаке чудне джерело. Я не знаю, може, якщо його розкопати добряче, то буде одне велике, може це три маленьких знайшли собі якийсь вихід, але погляньте, як все вислане глиною. Це не я викопувала, воно таке є. Таке воно було. Якийсь там пісок просто зверху лежить. Ось така цікавий подарунок у нас. І воно постійно біжить. Бачите, так? Не слабо біжить. От, потім воно, зараз я вам покажу, ось там є труба, в трубу і вибігає, бо у нас там потічок є. І ось ця труба йде отак от по низу, там закопана, вже біля того здорового дерева там потічок. Вона туди впадає. Ось ми з вами тільки що там були. І ось тут вона виходить, ця водичка. Потім впадає собі от у наш потічок.
Така сама, бачите, труба. Це ще з глини робили, якась старовинна. От, і потрошку виходить водичка. Мабуть, попередній хазяїн був дуже добрим. Це проклав так те джерело сюди. Не знаю, чи тестував він його, чи ні. А ось така у нас тут є краса. Ось такий, друзі, холодний зимовий ранок. Мінус 20, сніг і сіре-сіре небо. Йдемо додому. Хлопці сьогодні знову ловлять рибу, просверлили собі дірочки, поставили собі такий тент, щоб на них вітер не дув. І сидять собі там у затишку, може, що піймають. Нам риба та не потрібна, але то їм так, для веселощів. Тому що що ще робити у зимній день? Зараз хочу зробити поличку ось саме в це місце, це біля віконечка. Тут така пуста стіна, на яку я хочу сама зробити такі вішачки з поличкою. Для того маю ось такі дві дошки прості, сосна, така дешева, яка була. Ось і зараз з них щось з вами гарне зробимо. Ось я вже обрізала їх, бачите, вони такі однакові. І зараз будемо з них збирати поличку. Ось так, бачите, зробимо на такий манер. Зараз я їх зберу, щоб вам було видно, і потім покажу.
Ось, друзі, почала вже збирати, і тут у мене на куточку таке трапилося. Треба було замазувати, заклеювати, на жаль. Тому що я зробила? Взяла ось таке маленьке свердло і роблю ось такі пілотні дірочки. Тоді гарненько заходить, все не тріскається. І ще що я роблю? Я беру вже ось таке здорове і трішки тут вибираю. Таким чином мій шурупчик стає не ось так, бачите, негарно, а втоплюється у поверхню, і тоді його можна буде і замазати, щоб його видно не було, і зафарбувати гарно. Тобто він не буде видаватися, як ось тут. Бачите, трішки торчить. Ось ще колись проходила повз такі кутики і купила десь, гаражка якась була чи ще, не пам'ятаю. Щось я їх взяла там за копійки. Ніяк вони мені не ставали у нагоді. А зараз я ними ось так зроблю гарненько на цій поличці, бачите, буде виглядати непогано. Зараз вам мало що зрозуміло, тому що я знімаю так зблизька, але зараз доробимо, то й побачите. У мене ось є, бачите, рідкі цвяхи, і я вирішила на них спочатку не клеїти, от, а потім вже приб'ю своїм пістолетом. Та й буде триматися міцно. Отак, я не багато наношу, аби воно потім з боків не вилазило, не доводилося збирати його все. Залишки треба добре витерти, тому що їх потім дуже важко знімати. Отак. Кути з деревом завжди нерівні, тому я ще на цвяхи візьму. Ось я, друзі, взяла на цвяшки і один, і інший, то будемо продовжувати працю. Ось у нас щілини. Ви знаєте дуже добре, що я щілини не можу терпіти, тому беремо з вами замазку акрилову і вперед.
Ось така дорогенька поличка вже висохла, я вже її пошкурила, обтрусила, і вона готова до фарбування. Ну ось ми з вами пофарбували перший раз. Я думаю, що будемо, мабуть, фарбувати рази три, через те, що дешева сосна в мене була. Це такі, знаєте, залишки з якогось там проєкту. І ось там, ось якщо вам видно, то там якась печатка, якийсь номер, мабуть, по ньому там купуєш. І <laughs> таке, буде тепер вона виглядати, треба буде рази 2-3 пройтися. Побачимо, скільки візьме, можливо, і 4. О, так що будемо ще фарбувати кілька разів її. Я, друзі, тут, бачите, знову зробила пілотні дірочки і таку велику дірку, щоб втопити ось так от наш шуруп. Потім можна замазати, щоб було гарненько. От. І спочатку я знайшла свої studs, оті рейки, до яких я прикріпила.
От так що все пішло у дерево, і воно буде у мене міцно триматися. Ось цей вішачок буде на такому рівні, але це тільки початок. Зараз ми з вами його прикрутимо гарненько, а потім почнемо його оздоблювати. Я вже, як бачите, порозмічала ось собі, де я буду вішачки. Оці прикручувати. Ось будуть вони ось так іти. І зараз я їх всіх приладнаю. Ось такий вішачок у мене вийшов. Думаю, непоганий. Для чого він мені взагалі потрібен? Справа в тому, що взимку тут дуже холодно, багато снігу, і ми носимо такі зимові штани, сніжні, снігові ми їх називаємо. І вони дуже довгі, їх немає куди дівати, вони мокрі, і тому я вирішила зробити цю таку, знаєте, такий куточок, де б вони могли собі висіти, сохнути. Це добре. А якщо влітку, то замість усіх фермерських оцих обладнань, там штанів великих і всього такого іншого, ми можемо використовувати це для капелюхів. Вони тут будуть непогано триматися. От, усі капелюшки, які для сонця там потрібні, або ще де. Або можна сюди вішати, ну, скажімо, ось у кого кепки є, там ще щось. Можна навіть якісь там сумки вішати. Ну, також, мені здається, буде зручно там сумочку повісити, або ще щось. Тож такий буде функціональний вішачок для різних потреб року. Все, дорогенькі, я вже вдома, зробила собі гарячий напій, вже переодяглася у робочий одяг і готова до праці. Зараз тільки руки трішки відійдуть, тому що замерзла страшне. Ну, 20 морозу, то звісно. Давид там на дворі молодець, чистить все, прибирає, чоловік на роботі, а ми поміж школою будемо займатися ремонтом. Сьогодні буду робити те, що я ніколи ще не робила. Треба з того підголовника, ось з того, зробити нам з вами сидіння, чи лавку, чи хто як називає. Я цього ніколи не робила, тому хто в мене вірив, дякую вам, тому що я сама в себе не вірю. <laughs> Але бажаю спробувати, тому що, ну, що це за життя, якщо не ставиш собі цілі і не досягаєш їх. Тож, давайте подивимося, що вийде. Сподіваюся, що щось таке вийде. Адже якщо витрачаєш свій час і наполегливо Працюєш, то, мабуть, якийсь результат, але отримаємо. Ось, дорогенькі, мій підголовник, я вам вже його показувала, показую ще раз. Знайшла я собі його у Гудвілі колись. Second hand такий. От, 6,99, як я могла мимо пройти. Думаю, що цей малюночок — це не дерево, не вирізблене, а скоріше за все це гіпс. От, тому треба бути обережним. І в мене є кілька ідей, як зробити. Я зараз почну виміряти все. Я знайшла в себе, бачите, такі гарні ніжки, буду їх використовувати, колись десь я купила. Ніколи не проходжу повз, якщо бачу щось гарне із дерева. Я дуже люблю дерево. Це в мене від мій прадідусь любив, то я, мабуть, в нього. Я вже собі виміряла все, що мені потрібно. Це мої дві будуть боковини. І просто буду збирати і вам, мабуть, по ходу розказувати або розкажу потім, як зберу, подивимось, щоб було зручно.
Ось, дорогенькі, на зараз що ми маємо? Бачите, така от рама, на яку нам тепер лишилося зробити саме сидіння. У мене для того дошки є, і я думаю, що ми з вами впораємося із цим, бо найскладніше ми вже з вами зробили. Ось, дорогенькі, на зараз все виглядає ось так. Оце ще не закінчена робота, десь, мабуть, середина тільки. Ще я підбираю сидіння, тому що я не впевнена, що хочу таке широке, чи я хочу трішечки вузеньке. Працюю над дошками, над тим, як вони розташовані. Ще я буду обробляти знизу там декоративні смужки всілякі в мене в голові, тому це ще проміжний варіант. От. Але на сьогодні, дорогенькі, я буду свою роботу закінчувати. В мене ще сьогодні немало своїх жіночих завдань на день, тому маю спинитися, аби встигнути все, що запланувала зробити із своєї роботи. Вішачок наш з вами теж майже готовий, але не до кінця я його доробила, тому що хочу додати ще деякі декоративні елементи. Але так вже в цілому майже готовий. Я сподіваюся, що в наступному відео я зможу його доробити. І його, і нашу з вами ось цю ось красуню. Дякую, що провели свій час зі мною і подивилися це відео. Ми з вами обов'язково побачимось у наступну п'ятницю. Бувайте, дорогенькі!